Ви знаєте, що в житті, як на довгій ниві, ніхто не знає, що буде завтра, що буде післязавтра, та навіть що буде сьогодні. Тому, мабуть, кожен задається запитанням, як так прожити, щоб е, лишити певний слід після себе потомкам. Звичайно, ми не можемо бути всі якимись композиторами, видатними політичними діячами, спортсменами. Але, але є маленька така крихітна, е, маленька крихітну дію в житті можна зробити, щоб е, пам'ятали про вас е, у віках, в роках ваші правнуки, прапраправнуки і так далі. Тому що е, давайте будемо дивитися правді в очі. Ви ж розумієте, кожен живе зараз на певній ділянці, і кожен е, розуміє, що через сто років може в тому будинку абсолютно другі люди жити. І, то есть, і навіть ніхто ніколи не може спомнити, що е, такий Іван, Петро, Наташа, Люба жила там, е, там жила, і вона щось робила, щось старалася, щось строїла. Е, але, але теж нікого не буде цікавити. До чого це я все веду? Е, Веду до того, що е, я вважаю, що якщо ми не є тими самими видатними діячами культури в житті, то можна просто банально взяти, посадити дерево, понімаєте, яке буде рости не один десяток років. І тим самим, тим самим, хтось колись про вас може спам'ятати, хтось колись може сказати, це мій дід, моя бабушка посадила. Тому, тому якось так. І ви з цим відчуттям будете жити, і вам буде приємно, що навіть після того, як е, може не стати, ви знаєте, що про вас будуть пам'ятати хоча б принаймні у вигляді того, що ви щось лишили. От давайте, наприклад, візьмемо ось е, цю сосну. Green Tower називається. Тобто вона буде рости доверху. От представте, ви її посадите в себе на ділянці, її приблизний вік життя двісті-триста років. Тобто, ви розумієте, да, що е, ніхто не знає, що буде завтра. Але, але це дерево, яке ви лічно посадили, воно залишиться і пам'ятка буде про вас. Так само ось е, взяти такий е, шарик е, хвойний, да? Теж посадити його. І ви до чого це все веду? Що потрібно думати і за майбутнє теж. От взяти, якщо такий бонсай ось в мене, да? Ви його висадили, посадили, і все, виходить, буде чудово. Я, звичайно, це е, рішення приймає будь-хто. Чи не так, рішення за вами. Але просто я думаю, поділюся такими думками з вами, що, от, наприклад, я не є якимось там художником, я не можу писати гарні картини, які будуть <clears throat> е, приносити людям е, певне задоволення, і, і яке буде е, виставлятися через сто-двісті років десь на аукціонах і будуть прославляти мою фамілію, моє ім'я і так далі. Але, але можна просто зробити таку малесечку мелоч в своєму житті. Просто висадити ось приблизно айсбрекет, малоростуща хвойне, хвойне е, таке дерево, яке буде дуже помало рости. В нього вік теж в районі триста-чотириста років. Тобто, понімаєте, до чого я веду? Що саме головне в, ці, в цьому житті бути хорошою людиною і лишити після себе пам'ятку, яка, е, яку з гордістю будуть ваші потім е, нащадки казати, що ось дивіться, така от ситуація. Тому якесь таке вийшло відео, знаєте, більш таке вглублене, не туди, <laughs> може. Але, опять же, дивіться, навіть е, листовий, листові кущі, ось, наприклад, ну це кипарисовики, теж довгоживучі. Клен, клен червоний, ви його теж можете такий е, мати в себе, і він довговічний, в нього приблизно до ста років життя. Тому якось так. Рішення, звичайно, за вами, але я думаю, поділюся такими е, моментами з життя свого. Я думаю, що такі думки кожного нас посіщають, але, але дивіться самі, вибір за вами і все. Це Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район, Боднар сад. Боднар сад працює і старається для вас. Можемо надати будь-яку консультацію, незалежності навіть від того, чи е, де були придбані ті чи інші саджанці кущів та дерев. Ось так. Звертайтеся, будемо завжди раді. Спілкування з людьми – це наш, як то кажеться, коньок. <laughs> Так, так.